Так, сьогодні у нас 17 січня і у нас на огляді груші Хосу, дві кокосуї, Еріка і Золотиста. Хосу і кокосуї вже тако, в принципі, вони ще лежати можуть, але вже бачу такий товарний вигляд втрачають, в них, напевно, така особливість. Після січня вже вони починають так темніти, товарний вигляд втрачається. А так вони б, я думаю, вони б ще до кінця січня по-любому, але вже не хочеться тримати, тому що смислу нема. Зараз розріжемо і скуштуємо. Еріка, в принципі, Еріка була в мене ще одна, було два сигнальних плоди. Один у грудні вже дозрів з щепи одної, а це ж з іншої щепи. То в грудні вона була ще зелена, а тепер вже бачу, дійшла. І золотиста. Ну, золотиста, в принципі, теж ще може лежати спокійно, але порівняємо її з Ерікою. Так, скуштували Хосу і кокосуї, збереглися до тої пори. Супер соковиті, обидві солодкі. Чим вони відрізняються? Відрізняються вони тим, кокосуї чуть-чуть довше вона висить. Хосу хоче скоріше зірвати. Хоча лежать обидві непогано. Ну і кокосуї вона з дерева мені більш така, і можна вже в листопаді прямо з дерева можна їсти. А от хосу хоче полежати, мабуть. От зараз вони, можливо, навіть і зараз такий час і хосу чуть-чуть навіть така більш має кращий такий смак, більш виражений. Ну і кокосуї теж непоганий. Тобто обидві груші супер. За що мені азіати подобаються? Те за те, що вони соковиті, солодкі і хрумкі. Звичайно, не кожен підійде цей смак, але мені вони подобаються. Так, золотиста і Еріка, ну, на даний час по першому плодоношенню Еріка мені більше подобається, чим золотиста. Золотиста більш така робиться масляниста.
Ну, а мені більш подобається такі. І, ну, у Ерки чуть-чуть така невеличка кислинка, мабуть, і, ну, більше соковитіша. Хоча золотистий був маленький плід, ну, тут судити потім не будемо. В общем, висновок такий. Поки Еріка на цю пору і Кокосуї, і Хосуї. Обидві супер.